Добрий ранок. Куди це ви зранку вже їдете? Да ви що?
Мам, сними заново.
Так, ідемо, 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 ідемо. Да. Угу. Дивіться, Максим, піцерія для тебе. <laughs> Сім чудес країни. Сьоме, сьоме чи яке. Фортець 13, 19 століття. Он туди йдемо. О. Ну, звісно. Естественно, йдемо через сувеніри, поки що повз. Повз. До нього була вже була. Зараз підемо візьмемо екскурсію.
Конечно.
Що ви там уже? Будемо заходить.
А удобно, чуєш?
Так а тут вот тоже еще.
Ну, да.
Даже.
Я задолбала. Спасибо. Подойди, не йди. Вау. Просим на Мальдивы хочет.
Цікава стояночка для велосипедів. Навпроти замку.
Мамео.
Зараз підемо. О, увага, вихід на стіну заборонено.
Я не на цю стіну, на цю можна.
І на цю теж заборонено. Мак, так що ти там казав, щось будеш купатися? Да?
По нырять будешь, да?
Я передумав.
Ти передумав?
Передумал, да?
Чого?
Я навіть не знаю, чого.
Да. Так, ну що, йдемо?
Да.
Знайшли кицьку. Мур-мур-мур. Де, може, вона вже все того.
Та ні, вона ж мурчить.
Так, екскурсія пройшла. Зараз підемо трошечки. Подивимося, пішли туди.
Пішли.
Пішли, що там должно бути? Чого? Як? Та ну, здрасте. За огорожено можна заходити, да. А знімати можна. Чого це? О, хто хотів їсти. Сідай, Макс, їж. Дивіться, яка скриня. О, відкривається скриня. Так, пішли. Ага, альтанка. Оп, наверху. О, вихід на стіну заборонено. Ну, тут, коротше, на всі стіни не можна. Ото далі колодязь глибиною 60 метрів.
68, по-моєму.
Да?
Це гвозді.
Ну так а як?
Це ще в ті часи робили, чи ні?
Ну, ти ж так, пішли вниз.
Ой, боже.
Мені страшно далі.
Ну, відчинено, значить, можна.
Там, де турки все сожрали.
Ні, це тут тортури. Да.
Що тортури? Це що?
Ну, когось там піймали в полон і.
Тут так холодно.
Ну так, звісно. О. О, о. О. <laughs> От, брач, кожен опис. Залізний гак, виделка еретика, залізний кляп, груша, Колінодробілка.
Яка біла.
Дивися.
Хто це?
Да, ручна піла.
Що це?
Ну це так, щоб сказав полонений, сказав там, де хто що знаходиться, так і його за допомогою цих знарядь проводились тортури, і він тоді благав, що це не проводьте тортури, я буду вам все казати.
Це мучительно смерть.
О, страта.
О, тут монетки кидають.
Угу.
А там я нашел шкафчик с шипами. Да.
А ти тут так цікаво, монетки кидають, написано «откуп», щоб вас тут не зарубали вам голову.
4 гривні.
Ага, о, а це що написано?
Прес для черепа.
О, господі, ну це ж зал тортур, ну що ж.
Господи. Це на череп, на це як.
Да, надавили і все, і розчавили.
І все, і ти помер.
Та, а тут можна руки покласти.
Руки і об ту голову, і тебе убило.
Да. А це ж теж таке сідушка.
Це найкраща вещь для казни.
<laughs> Да, да.
Що так оце ходиш шипами? Що там робиш? Заходиш, шипами подавив, а шипами. О. А це, мені кажется, це саме болюче було.
Так, це ми вже в оружейний склад зайшли. Це такий арбалет. Це теж якась катапульта. Ага. Це оцим, мабуть, брівном, ну, толкали двері, штовхали. Угу. Тут написано, що як воно називається? Таранна черепаха називається. А, так він, бачиш, на колесах іде. Це ще теж, що це таке? Рибодекін, мать його, вилетіть мить.
А, это вот это маленькие пушечки маленькие, вот это я, да.
Ага. Пішов вихід там.
А, это вот выйти сюда, вот с той стороны.
Де ми вийшли? А, це ми вийшли тут.
Да, вот это то, что там ее не было видно, вот это друга. Четверта, чи п'ята, вот это вот башня.
Блін, у мене вже живот бурчить.
Їсти вже хочеться.
Да.
Пішли на гору.
Я теж хочу їсти. О, дивіться, це ми по ньому проходили.
Помещение.
Гармата.
Угу.
Да.
Ага.
Или покидали.
Кабанчик прикольний.
А, это седло.
Угу.
Холодна вода. Оце виставка Хотинський мир.
Так тут <clears throat> вообще тут и не зайдешь, даже если да, туда спуститься, там далеко до воды.
А, ну болото.
Болото немножко.
Вибачте, пожалуйста. Тут можна вийти на вулицю.
Угу. Тут ми зараз будемо. Угу.
Пішли сюди. Що тут це?
Ага.
Ні, тут не
Туалетик.
Прохання не використовувати за цільовим призначенням. А дивись, воно отак от вниз, а тут його убирають.
Да, мені оце нравиться, прям так з віконечка. Гоп.
Коротше, вони шукають акустику якусь. Зараз підемо туди на замкову кузню.
А вы не помните? А вы не помните после этого? То є велика сцена, маленька сцена, ложа.
Тоже гроші тут кидають. Я сейчас скину тоже питання.
Ага, Коля.
Ну це хоч не озеро.
Оце ж, бачите, роздувають отаким вогонь.
Угу. У мене якраз є.
Підемо зараз по цьому мостику от на ту вежу теж. Так, пішли вниз. Пішли вниз. Так, туди зараз підемо. А це ми вже ближче підійшли до цієї
Трава мокрая.
фортеці. Так, туди можна пройти під низом, а ми підемо зараз сюди. Десь там казали, що вихід на Дністер є, ну не знаю, чи дойдемо ми.
Там, направо просто.
Ви бачите зараз орнамент і пірамідальний, і такий квадратний. Так, ми йдемо вниз до Дністра, хочемо вийти вниз, вниз, а потім вже все на гору йти. Максюнечка, ти що, вже втомився? Боже, бідний зайчик, їстенько й хочеться.
Я їсти хочу.
Ну, що ж поробиш? Так, це залишки, ну, вежі однієї з по периметру, які розташовані. Так. Ідемо, ідемо, ідемо. Що? Вийдемо ми кудись чи не вийдемо? Чутно маленький струмочок. Водичка.
Дальше підемо.
Ну і як стежка веде, вийшли трошечки ближче до Дністра.
Ну, вже тут не видно його. Ну, тепер ця фортеця з іншого боку.
Я Осман другий, я беру фортецю.
Да, звісно, тебе стратять там тоді на Туреччині, на батьківщині.
17 років.
Да, він хотів взяти, але не взяв цю фортецю.
О, тут видно.
Ага, видно Дністер.
Не пойду.
Так, йшли, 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 йшли.
Ми знайшли вход в річку.
І знайшли, де вхід на річку.
Тут даже мостик є.
Оп, то, мабуть, рибальський мостик.
Не, не пойду я.
Так, бабушка нас не хоче йти. Оп.
Воняє.
Ух ти!
Воняє.
Так, звісно, буде запах, тому що тут ніхто не купав. Боже, яка краса. На такі ще краєвиди.